Ну что, давай давление тебе померяем.
Незважаючи на те, що розслідування діяльності шпиталю триває, заклад працює і надає медичну допомогу. Зараз тут лікується майже 20 людей.
Условия, в принципе, позволяют для того, чтобы хорошо вылечиться. Питание позволяет, медикаменты, мы вовремя все принимаем. Как бы, ну, относятся хорошо к нам.
В цьому шпиталі надають допомогу ветеранам, військовослужбовцям та їхнім родинам. Щороку тут обстежують 2000 людей. Зараз в медзакладі працюють лише три відділення – терапевтичне, діагностичне та інфекційне. Хоча ще 2 роки тому тут проводили операції. Лікувати людей, а тим паче проводити хірургічні маніпуляції у шпиталі не мали права, заявляють у військовій прокуратурі міста. Адже за останні 12 років медзаклад не отримав жодної ліцензії на здійснення медичної практики. Водночас військовики це пояснюють відсутністю необхідних коштів на оформлення належних документів.
Госпиталь не занимался хозяйственной деятельностью, поэтому лицензия не оформлялась. Помимо этого, для оформления лицензии нужны немаленькие деньги, которых в бюджете внутренних войск для госпиталя нет.
У шпиталі кажуть, відсутність ліцензії не заважає їхнім медикам якісно та своєчасно лікувати людей.
Наш госпиталь, согласно своего положения, может оказывать квалифицированную медицинскую помощь только определенной категории. Это военнослужащие внутренних войск, военные пенсионеры, ветераны. За время работы ни жалоб никаких, ни от пациентов, ни от учреждений медицинских на адрес командования воинской части не поступало.
У прокуратурі нарікають і на інше порушення документообігу в лікарні, зокрема на відсутність сертифікатів на низку медпрепаратів, серед них і антибіотики. Тепер правоохоронці з'ясовують, як без дозвільних документів медзаклад не тільки працював, але й отримував кошти з держбюджету щорічно майже 4 мільйони гривень.
В связи с отсутствием лицензии на осуществление медицинской практики стал вопрос о законности использования бюджетных средств, которые выделялись на эту медицинскую практику. Поэтому внесены данные в единый реестр досудовых расследований по статье «Злоупотребление военным должностным лицом своим должностным положением, повлекшее существенный вред».
У військовому шпиталі кажуть, ліцензію оформляти не будуть і вже з 1 листопада припинять свою діяльність. Втім, закриватися планують не через перевірку прокуратури, а у зв'язку з медичною реформою, яка передбачає скорочення медзакладів. Юлія Бошко, Євген Овчаренко, Донецьк, 5 канал.